Гарно виглядати, то жіночки будуть дивитися. Стіли пилососити не буду, хоча можу. На попередньому відео ось про пилосос було чимало коментарів. Хтось хоче придбати, хтось взагалі не розуміє, для чого він потрібен. Так як я вже своїм старичком ще не проснувся, членороздільно потрібно говорити. Користуюся 4 роки, розповім вам про всі плюси і мінуси. У мене це одна із найперших моделей Xiaomi Mop G1. Мінуси. Після кожного прибирання потрібно чистити контейнер. А якщо у вас і тварини, то під час прибирання також потрібно. Резервуар з водою вистачає до 50-60 квадратних метрів. Потрібно потім доливати воду. Десь на другому році починають лізти всі помилки. Бампер не функціонує, помилка колеса, ну, банальні баги. Я думаю, що якщо скинути всі налаштування до заводських, то можливо поможе. Особливо літом, якщо не користуватися вологим прибиранням десь тиждень, в систему якось потрапляє повітря і перестає функціонувати вологе прибирання. Єдиний спосіб — це прокачати шприцом і трубкою з-під капельницею повітря, воду залити. Хтось стикався вже з таким, да? Напишіть в коментарях. І головне, не провтикати, ставити його на зарядку, так як відключення, або слідкувати, щоб він завжди там стояв. І тепер до плюсів. З усіх перерахованих мною мінусів робот-пилосос залишається для мене найкращим винаходом людства. Це те саме, що інтернет. Стабільна підтримка чистоти. Моя модель всмоктує бруд ідеально. Запрограмувавши на певний час, взагалі можете навіть не вмикати його, він сам буде прибирати. Замінив лише один раз на 4 роки розхідник, ціна ще 600 гривень, хотів би я так сказати. Але з різницею в 2 тижні тріснуло два контейнери і заміна кожного по 1200 гривень, тому це великий мінус. Тихо працює, порівняно з великим пилососом або з ручкою пилососом. Якщо у вас є килимок, то він обов'язково має бути у вас. Є роботи-пилососи, які підходять спеціально для килимків і також добре прибирають. Однозначно раджу купувати. А вже який, це вже вирішувати вам, які у вас задачі і на який у вас бюджет, яку суму ви розраховуєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яким роботом-пилососом користуєтеся ви і які особисто могли би порадити мені. Всім дякую.